Фу, знайоме відчуття. Коли миєш унітаз старим йоршиком, бризки, запах, а після мийки хочеться вимити руки 100 разів. Старий йоршик тільки розмазує бруд, а наш робить все чисто й акуратно. Він чистить безконтактно, руки не торкаються бруду взагалі. Дивись, до темні плями, сірий наліт, після білий блиск, як новий. Трьохшарова насадка акуратно очищує без подряпин, а кожен комплект насадок вистачає аж на 45 днів. Плюс він компактний, виглядає стильно і підходить до будь-якої ванної. Хочеш перестати мучитися зі старим смердючим йоршиком? Кількість комплектів обмежена, тому переходь на сайт і оформлюй замовлення прямо зараз.